Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Вчителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбницю благ життя подателю, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Продовжуємо наше знайомство з катехизмом Католицької церкви. Сторінка сто двадцять вісім, параграф п'ятсот дванадцять. Таїнства життя Христа. Щодо життя Христа, то символ віри говорить лише про таїнство втілення, зачаття і народження і Пасхи, страсті, розп'яття, смерть, поховання, шестя до аду, воскресіння, вознесіння. У ньому нічого не говориться виразно про містерію прихованого й публічного життя Ісуса. Але віровчення про втілення і воскресіння Ісуса освітлює усю, освітлює усе земна, земне життя Христа. Усе, що Ісус робив та що навчав від початку до дня, коли вознісся, слід розглядати й у світлі таїнства Різдва та Пасхи. Тобто тут говориться про те, що в Євангелії, в чотирьох євангелистах практично немає згадки про його життя, є тільки про народження, потім там, коли дванадцятирічний Ісус був у храмі, і вже потім, коли йому було тридцять років, говориться. А в цьому періоді про те, чим він займався і де він пробував, нічого не сказано. Катехиза, відповідно до обставин, розвиватиме усе багатство містерій Ісуса. Тут достатньо вказати на моменти, спільні для всіх таїнств життя Христа, щоб потім окреслити головні містерії прихованого і публічного життя Ісуса. Усе життя Христа є таїнством. Багато з того, що цікавить людську допитливість про Ісуса, немає в Євангелії. Майже нічого не сказано про його життя в Назареті і також про значну частину його публічного життя. Те, що було написано в Євангеліях, було записано для того, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Євангелія написані людьми, що були між першими, що перевірили і бажали передати свою віру іншим. Пізнавши вірою, хто є Ісус, вони змогли побачити і показати іншим сліди Його таїнства в усьому Його земному житті. Від пелюшок при Його народженні аж до оцту Його страстей і плащаниці при Його воскресінні, усе в житті Ісуса є вказівкою на Його містерію. Своїми вчинками, чудами і словами Христос об'явив, що в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Його людська природа виявляється таким чином, як таїнство, тобто як знак і знаряддя Його божества і спасіння, котре Він приносить, те, що було видимим у Його земному житті, приводить до невидимого таїнства Його богосинівства і Його відкупляючої місії. Отже, <clears throat> все це, весь той період, який не, про який не сказано в Євангеліях, період, ми кажемо, іноді прихованого життя Ісуса Христа, <clears throat> треба вважати його як певним таким таїнством, таїнством від народження до Його Воскресіння. Так, отже, не тому, що щось було приховано, тому що, мабуть, ми читаємо Євангелії від Івана, що навіть Євангелист Іван каже, що якщо би все описати, всі чуда, які вчинив Христос, то, напевно, би всіх книг не вистачило, щоб те все описати. Отже, мабуть, євангелисти писали ці Євангелії, щоб зосередитися на, на найважливіших моментах життя Ісуса Христа. І, як читаємо тут, що е, пересвідчитись, пересвідчившись особисто, що Христос є Месією, вони цю віру передавали через Євангелію іншим, через цю добру новину. Спільні риси таїнства Ісуса. Усе життя Ісуса є об'явленням Отця. Його слово і вчи... слова і вчинки, Його мовчання і страждання, Його спосіб буття і мовлення. Ісус може сказати: «Хто мене бачив, той бачив Отця. А Отець мовить: це Син мій, вибранець, слухайте Його». Позаяк наш Господь став людиною, щоб виконати волю Отця, тому не менші риси Його містерій виявляють любов Божу до нас.
Усе життя Христа є містерією відкуплення. Відкуплення приходить до нас передусім через кров Христа. Але ця містерія діє впродовж усього життя Христа. Уже в Його втіленні, в якому Він, ставши бідним, збагатив нас своєю убогістю. У Його прихованому житті через послушність Він виправляє наш непослух, у Його слові, через яке очищає слухачів, у Його уздоровленнях та екзорцизмах, у яких Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби, у Його воскресінні, якими виправдовує нас. Усе життя Христа є містерією рекапітуляції, відновлення світу під главою Христом. Усе, що Ісус робив, говорив і перестраждав, мало на меті відновити упалу людину в її первісному покликанні. Цитата. Коли Він втілився і став людиною, Він у собі здійснив поновно довго, довгу історію людства і забезпечив нам спасіння таким чином, щоб те, що ми втратили в Адамі, тобто, що ми були створені на образ і подобу Божу, це ми отримали в Христі Ісусі. Саме тому Христос прийшов крізь усі етапи свого життя, щоб через те повернути усім людям співпричастя з Богом. Отже, Христос перебув те життя, яке перебуває кожна людина, щоб цим життям повернути те, що ми втратили у раю. Наше сопричастя з таїнствами Ісуса. Усе багатство Христа призначене для кожної людини і є добром кожного. Христос прожив, прожив своє життя не для себе, а для нас. Від свого втілення задля нас, людей, і нашу ради спасіння, аж до смерті за наші гріхи, і воскресіння для нашого оправдання. Тепер ще Він є нашим заступником перед Отцем, бо Він завжди живий, щоб за нас заступатися. З усім, що Він пережив і витерпів за нас раз і назавжди, Він залишається навіки задля нас перед обличчям Божим. Упродовж усього свого життя Ісус стає нашим взірцем. Він є досконалою людиною, що запрошує нас стати Його учнями і йти за Ним. Своїм приниженням Він дав нам приклад для наслідування. Своєю молитвою Він спонукує, спонукує до молитви. Своєю вбогістю закликає нас добровільно прийняти нестатки переслідування.
Усе, що пережив Христос, Він учинив для того, щоб ми могли це пережити в ньому і щоб Він це переживав у нас. Своїм втіленням Син Божий з'єднався якимось чином з кожною людиною. Ми покликані щораз більше стати з ним одно. І як членам свого тіла Він дає нам можливість бути причетним до того, що Він сам пережив у людському тілі задля нас і, і як наш взірець. Цитата. Ми повинні продовжувати і доповняти в собі стани і таїнства Христа і часто просити Його, щоб Він їх сповнив та завершив у нас і у всій своїй церкві. Бо Син Божий бажав, бажає нам дарувати і в якийсь спосіб поширити і продовжити свої таїнства в нас і в своїй церкві, як через благодать, яку нам дарує, так і через плоди, які хоче зростити в нас через ці таїнства. В такому розумінні Христос хоче ці таїнства у нас продовжити. Містерія дитинства і прихованого життя Ісуса. Приготування. Прихід Сина Божого на землю настільки велика подія, що Бог бажав приготувати її протягом віків. Обряди і жертви, прообрази і символи Першого Завіту – усе Він спрямовує до Христа. Він провіщає його устами пророків, що з'являються один за одним в Ізраїлі. Окрім того, Він збуджує і в серцях поган неясне очікування цього приходу. Святий Іван Хреститель, безпосередній предтеча Господа, післаний готувати йому дорогу. Як пророк Всевишнього, він найбільший з пророків і останній з них. Він розпочинає Євангеліє. Він вітає прихід Христа ще в лоні своєї матері і знаходить свою радість у тому, що він друг молодого, називаючи Ісуса Агнець Божий, який з світу гріх забирає. Попереджаючи Ісуса з духом та силою Іллі, він свідчить про нього своїм проповідуванням, хрещенням покаяння і врешті своєю мученицькою смертю.
Відправляючи кожного року богослуження Авденту, церква відновлює це очікування Месії, приєднуючися до довгого приготування першого приходу Спасителя, вірні відновлюють гаряче бажання його другого приходу. Святкуванням народження та мучеництва предтечі церква приєднується до його прагнення, йому треба рости, мені ж маліти. Містерія Різдва. Ісус народився в нужденній стайні у бідній родині, прості пастухи, перші свідки події. У цій убогості виявляється небесна слава. Церква не перестає оспівувати славу цієї ночі. Цитата. «Діва днес предістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славослов'ять, а волхви зі, звідо, зі, зі звіздою подорожують. Бо ради нас родилося дитя мале предвічний Бог». Кондак Різдва Христового. Бути дитиною перед Богом – це умова входження до Царства Небесного. Для цього треба себе принизити, стати малим. Мало того, треба уродитися знову, від Бога народитися, і щоб дітьми Божими стати. Містерія Різдва сповниться в нас, коли Христос вообразиться у нас. Різдво – це містерія ось такого прекрасного обміну. Цитата. «О прекрасний обмін, Творець роду людського, прийнявши тіло й душу, зволив народитися від діви і, ставши людиною без участі земного Отця, обдарував нас своїм божеством». Містерія дитинства Ісуса. Обрізання Ісуса восьмого дня після народження є знаком Його входження в потомство Авраама, у народ Союзу, знаком Його підпорядкування закону і Його призначення до культу Ізраїля, у якому він братиме участь ціле життя. Воно є прообразом того обрізання Христового, яким є хрещення. Епіфанія, Богоявлення. Це явлення Ісуса як Месії Ізраїля, Син Божого, Сина Божого і Спасителя світу. Разом з хрещенням Ісуса в ріці Йордані і весіллям у Кані Галилейській в Епіфанії святкується поклоніння Ісусові волхвів, що прийшли зі Сходу. У цих мудрецях, представникам навколишніх поганських релігій, Євангеліє бачить початки народів, що приймають добру новину про спасіння через втілення. Прихід мудреців до Єрусалиму, щоб поклонитися цареві юдейському, показує, що вони шукають в Ізраїлі у месіанському світі зорі Давидової.
Тому, хто стане царем народів. Їх прихід означає, що погано неможливо інакше пізнати Ісуса і поклонитися Йому як Синові Бога і Спасителеві світу, як тільки звернувшись до юдеїв та перебираючи від них месіанську обітницю такою, якою вона є у Старому Завіті. Епіфанія, тобто Богоявлення, виявляє, що повнота поган входить у родину патріархів і здобуває гідність Ізраїля. Представлення, стрітання Ісуса у храмі. Показує Його як первородного, якщо належить Господеві. Разом із Симеоном та Анною увесь Ізраїль в очікуванні виходить на зустріч зі своїм Спасителем. <coughs> У візантійській традиції ця подія так і називається стрітання, тобто зустріч. Ісус визнається довгоочікуваним Месією, світлом народів і славою Ізраїля, а також знаком суперечності. Меч болю, приречений Марії, заповідає цю іншу жертву, досконалу і єдину жертву на хресті, яка принесе спасіння, котре Бог приготував перед лицем усіх народів. Втеча з Єгипту і вбивство невинних дітей виявляють протиставлення темряви світлові. Прийшов до своїх, але свої його не прийняли. Євангеліє від Івана один одинадцять. Усе життя Христа проходитиме під знаком переслідування, а ті, що близькі йому, ділитимуть з ним цю долю. Його повернення з Єгипту нагадує вихід і показує Ісуса як остаточного визволителя. Містерія прихованого життя Ісуса. Упродовж більшої частини свого життя Ісус поділяв умови життя величезної більшості людей. Щоденне життя без видимої величі, життя з праці рук, юдейське релігійне життя, унормоване законом Божим, життя у спільноті. З усього цього періоду нам відкрито, що Ісус був слухняним своїм батькам і що зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та людей. Послухом своїй матері і своєму законові батькові Ісус досконало виконує четверту заповідь. Цей послух є земним образом його синівського послуху своєму небесному Отцеві. Щоденний послух Ісуса Йосифові та Марії заповідає і випереджує його послух у Страшний четвер «Не моя воля». Покора Христа в щоденному вихованому, вихованому житті вже починає справу відновлення того, що вчинив непослух Адама. Приховане життя в Назареті дозволяє кожній людині єднатися з Ісусом на буденних шляхах життя. Цитата. Назарет – це школа, де починаєш розуміти життя Ісуса, школа Євангелія. Передусім це урок мовчання. Нехай зародиться в нас повага до мовчання, цього прекрасного і необхідного стану духа. Це урок родинного життя. Нехай Назарет навчить нас того, чим є родина, її спільнота любові, її сувора і проста краса, її священний і нерозривний характер. Це урок праці. О Назарете, доме, сине Теслі! Саме тут ми прагнемо зрозуміти і прославити суворий і спасений закон людської праці. Як би нам хотілося врешті привітати тут усіх трудівників цілого світу і показати їм великий взірець їхнього божественного брата. Промова Павла шостого Папи. Віднайдення Ісуса у храмі. Єдина подія, що перериває мовчання Євангелія при приховано, при, при прихованні, про приховані роки Ісуса. Ісус дозволяє нам тут побачити таїнство свого цілковитого посвячення післаництву, яке випливає з його богосинівства. Цитата. «Хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Марія і Йосиф не зрозуміли цих слів, але прийняли їх з вірою, а Марія зберігала всі ці слова у своїм серці впродовж усіх років, коли Ісус залишався захованим у мовчанні звичайного життя. На сьогодні усе. Е, трошки, може, зроблю підсумок. Отже, <clears throat> маємо чотири євангелисти. Ми називаємо <clears throat> три з них це синоптики: Марко, Матей, Марко, Лука. Синоптики то означає, що вони дуже подібні в своїх розповідах. Їхні історії часто іноді повторюються з певними е, доповненнями. І євангелист Іван, який його, його Євангеліє дуже відрізняється е, від е, трьох попередніх. Отже, ці три Євангелії описують нам життя Ісуса Христа. Але це життя, описання, описання цього життя є, так би мовити, неповним, тому що ми читаємо на початках Євангелія про народження Ісуса Христа, як це відбулося.
Потім уривок про те, як Йосиф та Марія зустрічають, загубили Ісуса, так, повертаються до Єрусалиму, знаходять його в храмі. І потім вже, тобто це дванадцять років, і потім вже, коли йому виповняється тридцять років, і згідно традиції юдейської, він має право проповідувати в храмі. Він тоді починає навчати в синагозі. Ми дуже часто чуємо, як він в синагозі оздоровляє людей. І той період три, трирічної його проповіді привселюдної, і до часу, коли його розпинають, і він воскресає і возноситься на небо. Оце, так би мовити, в Євангеліях є такі, ми кажемо, певні періоди прихованого життя Ісуса Христа. Але катехист скаже нам, що це треба розуміти як певне таїнство, містерію, так, що е, нам достатньо того, що в Євангелії сказано про Ісуса Христа, тому що ті євангелисти, які були безпосередніми учасниками життя е, і були з ним, так, це е, Іван, е, Матвій, е, бо Марко і Лука були учнями Петра і Павла, але вони особисто переконалися, пересвідчилися, що Ісус є дійсно справжнім Месією, і цю віру передали через Євангеліє, поділилися з усіма нами, і, е, мабуть, так Бог, Дух провадив їх, що вони записали саме те, що є найнеобхідніше, щоб ми розуміли, що той період, як Христос народжується через Духа Святого без чоловічої участі, це вже показує про ту містерію. Той період, коли Христос підкоряється волі Отця, коли Він заради нас іде на розп'яття та ганебна страшна смерть і воскресіння, це знов та таїнство, яке нам потрібно прийняти і увірувати в нього. І, е, і це, так би мовити, не має нас якось е, робити слабкими, так, що ми не бачимо повне, повного життя Ісуса Христа, але розуміємо, що те приховане життя, те життя, яке не описано, це життя проходило в Назареті, коли Христос, як звичайно юнак, працював і допомагав своїм батькам Йосифу та Марії. Так, отже, це є ознака того тихого і спокійного життя, коли син допомагає своїм батькам, коли їм є слухняний. І це, так би мовити, якраз та м, найкраща форма святої родини, так, коли родина живе в єдності з Богом, один одному допомагають, один одному підтримують. І це є е, ікона тої пресвятої родини. Ось.
Ось, і те, що нам говориться про дитинство Ісуса Христа, так, отже, це ми маємо в Євангеліях <coughs> ці події, це коли Він народився і на восьмий день його привели до храму обрізати, так, коли він народжується, так, знаємо, що перші, хто до нього прийшли, це е, ті молоді пастушки, які пасли овець, прийшли до того, до тої стаєнки, де народився Христос, щоб його привітати. Потім прийшли мудреці, потім події стрітення, так, коли на сороковий день Христа привели до храму. Потім період, коли вони тікають від Ірода, тікають до Єгипту, там певний час пробувають, потім за певний час повертаються е, до Юдеї, але в Юдеї править син Ірода, який також бажає вбити Христа, і він, і вони їдуть до Назарету, де живуть вже аж до часу, коли Христос, Христові виповняється тридцять років, він починає прилюдно е, проповідувати до юдейського народу. Оце, так би мовити, коротко, про що ми сьогодні з вами читали, і трошки ви щось зрозуміли. Якщо є якісь запитання, то давайте. Е, тоді дякую. Завтра десята година за душну суботу, за померлих, і двадцята година молитва Вервиці, вісімнадцята Велика вечірня. Усім дякую, молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Усім дякую, мирного, спокійного вечора. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, дякую, отче.
Дякую, Тетяна.
Дякую, отче, на добраніч всім.
Дякую, Наталя, дякую.
Дякую, отче, за науку.
Дякую.
Добраніч, спокійної ночі.
Дякую, пані Люба.
Дякую. Дякую, добраніч.
Дякую, Руслан, дякую. Всім дякую. Добраніч, слава Ісусу Христу.